Чого Ердоган домагається від Путіна? Андрій Піонтковський, російський політолог та публіцист. Далі пряма мова. Путін чомусь переконаний, що призначив президента Туреччини Реджепа Ердогана головним із перемир'я. Були Еммануель Макрон, Маріо Драгі та Олаф Шольц, але вони не впорались з високою довірою. Ердоган – найхитріший східний диктатор. Він же розумна людина. Він чудово розуміє, що ніколи Україна на припинення вогню, на капітуляцію не погодиться, тим паче, коли Путін боїться її контрнаступу. Президент Туреччини приїде до Києва, побалакає з Зеленським, а потім розведе руки і скаже Путіну: «Ти розумієш, Володя, я старався, але українці не згодні». Але Ердоган уже отримав аванс. Путін уже заплатив йому величезну плату. Він повністю здав з тельбухами свого союзника по ОДКБ Вірменію. Ердоган у Сочі був 5 серпня, демонстративно не посоромився. А 3 серпня азербайджанські солдати, а це, власне, турецька армія, адже в Шуші Ердоган та Алієв підписали урочисту декларацію про об'єднання турецької та азербайджанської армії, увійшли до Лачинського коридору. Територію контрольовано протоколом про перемир'я миротворчим контингентом рашистських військ. І цей контингент навіть не пискнув і не завадив їм зайняти там панівні висоти. І Путін навіть рота не відкрив на переговорах з цього питання. Тому Ердоган, як типовий альфа-самець у цій парі, показав йому, що, мовляв, усе, тепер він повний господар на Південному Кавказі. Те саме за кілька днів відбудеться в Сирії. Він збирається ввести турецькі війська на північ Сирії, і це становить уже смертельну небезпеку для путінського друга Башара Асада. Ось так Путін здає усіх, кого тільки можливо, чіпляючись за останню соломинку, за примарну обіцянку Ердогана спробувати домогтись припинення вогню в Україні, яку Ердоган ані на мить не збирається виконувати, розуміючи, що вона безглузда та нездійсненна. Ну що ж, дорогий друг, виб'є Путіна зараз остаточно з Вірменії та Сирії. І ось Ердоган показує західним лідерам, як потрібно поводитись з Путіним. Ті перед ним плазують, а він їм хамить, а от Ердогана він боїться. Тобто Путін, як дрібний гопник, може поводитись хуліганськи з інтелігентними хлопчиками, а перед справжнім бандитом тремтить. Чи отримав Ердоган уже все, що хотів від Путіна? Йому треба перетравити усе те, що він взяв, забрати весь Карабах, взяти назад Алеппо, адже Алеппо вони обов'язково візьмуть. Це місто знищене з повітря Путіним. В Османській імперії Алеппо було друге місто після Стамбула. Тож українцям не варто ображатись на Ердогана. Його треба сприймати таким, яким він є, і не дякувати йому. Він зробив багато позитивного для України, а зараз він допомагає Путіну обходити санкції. І, зрозуміло, за це великі гроші отримує як відсоток. Але тут він дуже ризикує, адже американці жартувати не люблять.
Давай я пропоную зараз долучити нашого колегу Тараса Березовця. Друже Тарасе, ти тут?
Чуєш?
Вітаю.
Вітаю, друже. От саме от і хотіла поговорити з тобою, як ти бачиш взагалі ймовірність продовження таких бойових дій, як ми бачимо зараз. Я знаю, ти мені казав про те, що бої тривають дуже жорстокі, але водночас ми бачимо, що також загострюється і ядерний шантаж. Ми бачимо там на Запорізької АЕС, газовий шантаж Європи, на це розраховує Путін. Ну і ти кажеш, я знаю, що ракетні обстріли, вони продовжуватимуться за будь-яким розвитком ситуації. Тож, чи можна говорити про те, що війна буде переходити від того, що ми зараз бачимо на полях бою, до такого багаторівневого шантажу?
Ну, бажаю здоров'я, вітаю всіх глядачів Прямого. Треба сказати, що зараз ми вже знаходимося в четвертому етапі цієї війни.
Угу.
Третій етап війни ознаменувався, по суті, завершенням битви за Донбас, який Росія програла чергове. Це оцінки, в тому числі російських експертів, не пов'язаних з Кремлем, таких військових злочинців, але тим не менше важливих свідків фіаско Росії, як Ігор Стрілков, який написав про це вчора в своєму телеграм-каналі, що війна насправді за Донбас – це битва програна.
Угу.
Початок четвертого етапу війни ознаменувався розгромом російських військово-повітряних сил в Новофедорівці під Саками. І це початок четвертого етапу, який триватиме до настання холодів. Під час цього четвертого етапу обидві сторони, я маю на увазі і українська, і наші вороги росіяни, спробують змінити баланс сил, в першу чергу, на півдні на свою користь. І тому природньо, що південь, а можливо і північ за певних обставин, будуть найбільш гарячими точками цього четвертого етапу. Це не означає, що битва на Донбасі закінчується. Ні, там будуть локальні бої. Зараз тривають дуже запеклі бої за контроль над українським містом Бахмут, де в тому числі борються бійці моєї бригади Богуна, і де ми з побратимами були буквально нещодавно. Але я скажу, що там ситуація складна, але вона все одно контрольована. Чому південь і північ? Тому що контроль за півднем, в першу чергу, контроль за виходом до Чорного моря. Росія буде намагатися відрізати нас остаточно, тобто їхня ключова ціль в цій кампанії – це буде Миколаїв, Одеса, але так само Запоріжжя. Ну а північ, оскільки зростає можливість все ж таки прямої участі Збройних сил Республіки Білорусь в війні проти України, і найближчі 2 місяці будуть, по суті, вирішальними в ході цього четвертого етапу цієї війни.
Тарасе, насправді, от я коли побачила, що відбулося в аеропорту в Новофедорівці Саки, то я вперше для себе зрозуміла, що Крим дуже швидко стане українським. Ти погоджуєшся з такою тезою, тому що я розумію, що це буде... До цього я розуміла, що це буде дуже довгий шлях, військовий, можливо, дипломатичний. Але коли я побачила, як вони через, там, не знаю, десятки вибухів на аеродромі біжуть з Крима швидко зі сльозами на очах, то у мене створилося враження, що ще кілька ударів точкових по ключових військових об'єктах в Криму за допомогою там далекобійної, я не знаю, ракет, Атакамс чи іншими військовою технікою, і Крим ми зможемо забрати. Наскільки це реалістично, те, що зараз я сказала?
Нереалістично, зразу скажу, безперечно, що погром російських ВВС, військово-космічних сил в Новофедорівці, знищення там особового складу буде дуже болісним, і він не може бути надолужений, тому що підготувати пілотів подібного рівня потрібно мінімум 5 років, а в Росії цих 5 років немає.
Угу.
Це, безперечно, величезна перемога для Збройних сил України, яку ми, звичайно, офіційно не визнаємо. Ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати свою причетність до подій в Новофедорівці, але, в принципі, всі все прекрасно розуміють, що там сталося. Чому не буде швидкої деокупації Криму? З багатьох причин, в першу чергу, тому що росіяни вкладали 8 років, в першу чергу, не в економіку, не в туристичну галузь півострова. Вони користувалися повністю українською спадщиною. І оці крики і воплі оцих недороблених росіян, здесь же было так по-душевному, по-домашньому, я не хочу отсюда уезжать, доведеться їхати в свої мухосрані, їхати в свої, як би сказати, літературніше. Ну, одним словом, там, де у них нужники, там, де очко в підлозі, там, де немає ні туалетів, нічого, доведеться їхати їм, безперечно. Але вони вкладали величезні суми в військову інфраструктуру, і через це в деокупація Криму військовим шляхом, яка буде безперечно військовим, буде достатньо складною. Вони укріплювали свою оборону, зміцнювали, вони не розміновували поля, як це відбувалося, на жаль, перед початком цього етапу війни з українського боку. І тому війна в Криму буде дуже запеклою. Я би сказав навіть так, що тут є два сценарії. Або ми будемо спостерігати повний колапс їхньої військової машини, і тоді нам легше буде деокуповувати Крим, легше, але все одно це буде деокупація військовим шляхом, і тоді, можливо, відносно все це відбудеться мирно. Але я не виключаю Запеклих боїв на території Криму, які призведуть до руйнування інфраструктури, тому що росіяни порушують всі можливі міжнародні конвенції, вони будуть стріляти з мирних міст, вони будуть самі знищувати культурну спадщину, у них немає ніяких тормозів. Вони знищать і Лівадійський палац, вони знищать Воронцовський палац, вони підірвуть Бахчисарайський палац, все. Тобто вони будуть, от якщо вони будуть розуміти, що це вже кінець, вони будуть підривати все, знищувати, повністю все, в тому числі свою імперську спадщину, яка була побудована за часів царів. От я, на жаль, боюсь, що коли ми можемо зайти в Крим, а ми туди зайдемо, ми просто можемо побачити реально пустелю. Вони будуть розуміти, що вже другого шансу, ну тобто все, це повернення їхнього нового вже не буде. Все, це вже кінець буде історії. Тобто це крайній раз, коли Російська імперія змогла, от, скажімо, в конвульсіях передсмертних заповзти в Крим. І тому, розуміючи це, я боюсь, що вони будуть знищувати, просто все підривати, все знищувати, палити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.